Вітаю, друзі! Минув місяць посиленої мобілізації. Можемо підвести з вами деякі вже перші підсумки, що змінилося до кращого, що змінилося до гіршого. Ну, давайте перше, що змінилося до кращого. Да нічого не змінилося до кращого. Як був бардак, так він і залишається. Як було незрозуміло, так воно і залишається. Кожен день ми чуємо, там з'явилася якась кнопочка, там з'явився якийсь ку ар код, там підтягнуло ще щось, десь, кудись і так далі. А, тобто кожен день ми чуємо якісь там нові розробки ай ті, дуже багато їх в нас відбувається, дуже це все класно. Але то, що не відбувається, то, що насправді потрібно, це роз'яснювальна робота з людьми, з громадянами. Незрозуміло людям, куди йти, як захищатися, чому в нас є а, соціальна підтримка, да, Т Ц К і С П. С П соціальна підтримка, вона якби є в названні, да, а по факту її немає. А людина, ті люди, які зверталися до Т Ц К, звісно, депутати туди не зверталися до Т Ц К, вони там не були, тому вони не знають, як це працює. А ті люди, які е, зверталися туди, я, до речі, мав змогу поспілкуватися на блокпості вже два рази з співробітниками Т Ц К. Я попросив їх роз'яснити, вони попросили мене не знімати це все, не фільмувати на камеру, але я попросив їх роз'яснити мені процедуру, що повинна мати людина, щоб не було ніяких проблем при проходженні блокпосту, що повинна людина робити. Вони, звісно, мені там е, общими фразами відповіли, що треба звертатись до Т Ц К. Я їм задав ті питання, ті проблеми, які виникали у людей при звертанні до Т Ц К, і штрафи, які неможливо оспорити, і непонятно яким чином, до речі, їх там можна оспорювати, ці штрафи. Вони не змогли просто відповісти, вони сказали, що ну, вони бійці, які отримали поранення, і вони зараз переведені до роботи у Т Ц К. І ну, вони не, не дуже, в общем, фахові люди, не дуже знають, що і як робиться. Але вони дуже непогані люди, дуже гарно намагалися розповісти. Тому те, що знали, вони розповідали. За це їм велика подяка. А, я хотів би зазначити те, що треба комусь з депутатів, там ті, хто багато зараз там з трибуни щось там закликають, кажуть, просто підняти дубку та піти до Т Ц К. Піти і оновити свої дані там, пройти В Л К, те, що вони кажуть, да? А це все там зафільмувати, показати людям, щоб люди не боялись, розуміли, як це робиться і так далі. Люди пойдуть цьому, це буде гарний приклад і підуть за цим прикладом, я впевнений. А багато людей вже у нас оновлюють дані, звертаються, йдуть ЦНАПи, Встановлюють там додатки якісь, там Резерв Плюс і інше. А, тому, а, що ми там, інше там у нас оберіг, якщо я не помиляюсь, там є, я не дуже в цьому ще е, розбирався, углублявся. А ви пишіть, до речі, у коментарях, чи оновлювали ви дані, в який спосіб оновлювали, чи встановлювали додатки, які, а як користуватись, може якісь лайфхаки. Будемо дуже вдячні всі за це, бо срок він добігає свого кінця майже через місяць. Не зрозуміло, що буде далі, чи буде подовжена цей срок, чи не буде подовжена. До речі, з, ну, з поганого, з гарного, в принципі, все, з поганого теж все. Тому спостерігаємо, наблюдаємо, що буде далі. І, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки на вподобайки. І давайте будемо робити нашу країну краще, бо вона, вона у нас одна, єдина. І то від того, що ми зробимо сьогодні, залежить, яке в нас буде завтра і чи буде воно взагалі. Всім дякую, слава Україні, слава З С У.